Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про новий проект Формула 1. Добро пожаловать в Формулу 1. Ось тут ви можете вибрати свою мову. Також є Telegram підтримка, якщо вам щось буде непонятно по проекту. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылці. Також можна зайти по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, давайте війдемо в кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, <clears throat> ось ми ввійшли в мій кабінет, дивіться, інвестиції в Формулу-1 офіційно запущені, то есть зареєструйтесь і получить, і отримайте, получается, 3,8 долара США, как только поезд отправится, короче. Внесите минимальный депозит $21, получается, США, чтобы разблокировать F1. То есть минимальный вход тут $21, друзі, для того, чтобы разблокировать F1. Ну, получается, VIP 1. І так, можна отримати сундук, получается. Ось давайте, в мене є одне, получается. Якщо ваша команда поповниться на 100 USDT, друзі, ви сразу зможете отримати сундук. Ось 0.20 я отримав. <clears throat> І так, по проекту для перезарядки нажимаємо. Тут у нас є, получается, TRC-20 использується, USDT і TRX. Якщо ми хочемо поповнитись, получается, в USDT, копіруємо адрес кошелька, поповняємося і після того нажимаємо, що поповнення счета завершено. І кошти нам приходять на баланс. Точно так само, друзі, в TRX. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося і нажимаємо поповнення счета завершено. В принципі, тут все понятно. Далі є також приложення, хто хоче, може собі скачати. Я працюю без приложення. Профіль компанії. Ось можете почитати, якщо комусь цікаво, в принципі. Мене цікавить заробіток особо, профіль мені не цікаво. Далі дивіться, командний бонус. Командний бонус, преимущество. Ви можете відправити, получается, образец, друзі, для того, щоб отримати 50 USDT. То есть преимущество задач, дата рассмотрения, отправить образец. Командный бонус. Если в течение 24 часов депозит команды достигнет 1000, короче, <clears throat> ви зможете отримати 5%. Если 5000, 10 і так далі, друзі. Ось можете подивитися, ваша реферальна ссылочка. Ось нажимаємо потім предоставить на рассмотрение, кнопка є. Далі у нас йдуть VIP, VIP 0, 3, 80 получается. Комісія за заказ. Комісія за заказ VIP 1 я буду отримати, получается, я так поняв, 6 доларів. Далі 46 доларів, 156 і так далі, друзі, по цьому. Давайте перейдемо в мій кабінет. Ось у мене 5,70 вже на балансі доступно. І так, давайте будемо виконувати задачу на сьогодні. Ось у мене одна задача, доход, виходить, 6 USDT. Нажимаємо завершить.
Все, успішно задача на сьогодні моя виконана. Через 23 часа 59 минут, друзі, я зможу опять зайти і опять виконати своє завдання. <clears throat> Наш реферальний код, реферальна ссылочка, друзі, можна приглашати в команду. О, тут взагалі жирна, дивіться, у нас іде. Перший уровень 16%, 3 і 1%. Можна, в принципі, приглашати, непогано заробляти. <clears throat> Далі по віпам. VIP 0. Ежедневная прибыль 3,80 получается. VIP 1 для разблокировки 21 долар, 6 доларів в день, в общем 540 доларів. VIP 2 у нас іде 91, VIP 3 221, 156 доход і так далі. По VIP дивіться, 551, 1111, VIP 5 і так по VIP, дивіться. Чим більший VIP, тим більший, друзі, відсоток доходу. І так, давайте перейдемо в наш кабінет. У мене 1170, як бачимо, на балансі. <clears throat> Також з кабінету, друзі, ми можемо зробити перезарядку. Ось наш счет, базовий 0,20 в мене. І счет для виводу 11,50. Так, далі фінансові записи. Ось счет для виводу 6, як бачимо, доступно. Давайте будемо, друзі, зараз, получається, заказувати виплату. В принципі, по проекту тут все понятно, проект цікавий. Кому цікаво, можна заходити заробляти. Також можна змінити пароль. І тут у нас, друзі, буде показуватися увідомлення про виплату. Також є техподдержка і змінити мову. І так, нажимаємо «Отзывать». Ось 11.50, друзі, має доступно для виводу. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. Так, і так, друзі, ми ввели пароль. Дивіться, у мене 112, виходить, TRX і всього 0,92 USDT. Давайте будемо заказувати виплату. Копіруємо номер кошелька. Ось, скопіювали, вертаємося, друзі, назад. І давайте будемо робити виплату з проекту. Вводимо адрес нашого, друзі, кошелька, того, який ми скопірували. Ось. І 11.50, 11.50 получається наша виплата з проекту. І так, нажимаємо «Подтвердить» і чекаємо, доки мені прийде з комісії, получається, 9,77. Все, вывод средств успішний, 1 долар комісія, як ви бачили, в мене вийшло. Все, вывод средств успішен. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на. І так, друзі, в принципі, кошти приходять швидко, як я казав. Дивіться, вывод средств успішен. 9,77 вислалось мені на баланс, виходить.
І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене 0,92. Ось мені, друзі, кошти, кстати, прийшли. 9,77. Получається, ну, комісію зняло. І так, давайте, друзі, обновимося. Воно не сразу буває показує. Ось тут у мене, бачите. Все, 10,7. 9,77 мені прийшло на баланс, друзі. Всім дякую, підписуємося на мій канал. Буду вам дуже вдячний. До побачення.